В Україні триває мобілізація військовозобов'язаних. У Полтавській області посилять пошук чоловіків, які не відгукнулися на виклик за повісткою до територіального центру комплектування. Про це стало відомо з розпорядження Полтавської обласної військової адміністрації від п'ятнадцятого грудня. Зокрема, планують приділити більше уваги для оповіщення та безпосередньої явки осіб до Т Ц К. Для цього розгорнуть спеціалізовані дільниці та пункти збору. За це відповідатимуть голови громад Полтавського району. А у разі потреби до груп оповіщення будуть залучені старости округів та правоохоронці. Управління соцзахисту буде координувати направлення до центрів комплектування чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які стають на облік як В П О. Окрім місцевого керівництва, сприятимуть посиленому пошуку чоловіків призовного віку також керівники підприємств та установ Полтавщини.